Привіт усім! Мене звати mik, і це 11-та карта Super Hostile, автор якої зветься Vechs. Я минулої серії здолав ось цю вежу, це хардкор, я все ще живий, я щойно поспав і продовжую з того місця, на якому я завершив. Хоча не треба було мені спати, а виростити гриби вночі, адже вони ростуть вночі. Ну це не важливо. Отже, ми заходимо у джунглі. Тобто, ой, я не те нажав. Йдемо в напрямку 3, щоб не заблудитися. Назад до вежі буде 1. Запам'ятали. Так, значить, я заходжу у болото. Я постійно путаю його з джунглями чомусь. Мені, мабуть, дуже хочеться в джунглі. Хоча я навіть не знаю, чи вони тут будуть. От, я собі йду і шукаю гриби. Збираю гриби. Тут мутанти корови. Але мені тепер взагалі від вас ніякого толку немає. От, адже броня у мене є, навіть є залізний шолом. О, до речі, треба буде повбивати трохи зомбі. Можливо, у мене випаде лопата. <laughs> А можливо, випаде і... що? Шолом? Так, шолом. Ну добре, це... Не знаю, чи це щось цікаве, чи ні. Йдемо далі. Можливо, я знайду щось тут цікаве. Можливо, я буду отак йти 30 хвилин. Треба запам'ятати, куди йти. О, так, це якийсь берег. До речі, я мав зрубати дерев трохи. Але вони мені не влазять в інвентар. Це халепа. О, так. Що викинути? Пір'я викинемо. Адже у мене є дуже багато стріл. І так. І є крутий лук. Чому він аж там? О, якщо хтось нападе, я зможу його застрелити. Так, ідемо попри берег. Дивимося, як щойно заспаунилась вівця. Все ще я не знайшов монумент перемоги. До речі, я можу навіть побігти, бо в мене є вже їжа, я вже непогано розжився і... Що це? Опа, щось цікавеньке. Так. Так. І я вже чую якийсь зомбі. Зомбі, зомбі. Так, де сонце? Сонце ще там, недалеко. Ой. Як... Якийсь вогонь. Воу. Мені вже дуже страшно.
Якби я проходив цю пекельну яму у простому режимі, я б туди застрибнув і всіх там замочив, і оце таке. А тут, знаєте, трохи по-інакшому все робиться. І якось страшно трохи. Ну ж, бо давай, падай. Я знаю, що тут все ненадійно. Добре, давайте подивимось поки, що є тут. Це якісь знову руїни, якісь обломки. Так, що це? Все нормально. Я перевіряю, чи це часом не лусниця. Якщо б це вона була, то цей камінь, цей кругляк роздовбався би трохи швидше. І що ж тут мене чекає? Можливо, це пастка? Я знаю, що і таке можливо. Але ні, це лук, цукор. Для чого мені цукор? І цю деревину я навіть не зможу забрати, бо вона все одно займає місце в інвентарі. До речі, яблуко треба викинути наперед, щоб я міг швиденько його підняти. Ох, ох, ох. Мені б також не завадило відеречко з лавою. Ок. Мене цікаво, що тут. Добре, неважливо, що тут. Дивимося, що там. Багато кріперів, багато страшного усього. Фух, як би спуститися. Варто вже лізти, якщо ще день. Але скоро вже ніч. Так, можливо, десь я зараз зроблю вхід. Заодно добуду трохи ресурсів. Дідько, павуки вже там кричать. Ох, як мені страшно. Ну нічого. Ох, спустимось помаленьку. До речі, бекапів я не робив від тих пір. А варто було б. Бо смерть... Ой! Я злякався, як поламалася лопата. Мабуть, смішно, але це так страшно, ви собі не уявляєте. А може уявляєте, ну, це не знаю. <clears throat> Суперефективно я копаю. О! Клас. У мене є ще одна лопата? Немає. Я можу перестріляти цих гадів. Так, мені треба ще одну кирку. Це точно.
О. О, залізо є, це класно. Мені подобається це. Добре, виліземо нагору, зробимо кирку. Я все ще боюсь, що несподівано настане ніч, і я просто не встигну поспати. Але ще до ночі далеко. Тому, де моє дерево? Ось воно. Швиденько треба організувати кирку, можливо, навіть дві, бо ніхто не знає, чи я повернусь звідти швидко, чи ні. Треба організувати кірку, можливо, навіть дві. Бо ніхто не знає, швидко я повернусь чи ні. Правильно зацитував? Думаю, що правильно. Сонце заходить, добре. Тобто погано. Так. Звідси все видно. Звідси я копаю сюди. А звідси вниз. Або навіть трохи всередину. Так, коли настане ніч, тут настане дуже темно і стане дуже страшно. Опа. Лапай підсрачника. Так, скелет. Скелети вийшли. От я не знаю, чи є тут спавнери, чи немає. У! До речі, можна зробити ось так. Швидкий відступ. Хух. Це було тупо. Я знаю. Мені потрібні блоки. Щоб я отаким тупим чином не випав знову. Ох, мабуть, ця обережність трохи дратує. Я чомусь навіть дуже впевнений. <laughs> Але я по-другому не можу, бо мені дуже страшно. Наприклад, коли вон там павук внизу. О, чого? Чого ричати, чи що ви це робите, зомбі? Не робіть це. Ого, як там багато їх. Так, взагалі, куди я йду? Моя мета — це залізо. Вон там. Вон там. Добре, давайте ще прокопаємо трохи. О, я відкопав. Так, і нижче немає. Значить, використаємо свій трюк із піском. Оп. Але ні, немає сенсу. Він падає. Ну, добре. Заліземо сюди. Спустимося, візьмемо залізо. До речі, треба ставити факели, бо тут скоро стане пекельно темно. Чи вже темніє?
Ох, ох. Так, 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 сонце заходить. Нічого, я встигну. Я встигну ще трохи прокопати. Або не встигну. Так, факел. Де моє ліжко? Де моє ліжко? Ліжечко моє. Зарано? А я чомусь думав, що вже пора. Ну нічого. Камінь мені не завадить. Давай спати лягай! О, ми знайшли дно. Дно. Дуже небезпечний об'єкт. О, халепа. Поки закриємо і ляжемо спати нарешті. Коли вже можна буде спати? Люди, я хочу спати, дайте мені. Ого, як страшно. Ага, як я прикольно розклав пісок. <laughs> О, круто! Я не можу, поблизу монстри. Супер. А я підозрюю, що монстри вже і наверху. Чи ні? Можливо, я встигну? Що виконати, що виконати стріли? Швидко. Ще нема, ще нема. Є шанс поспати. Швидше, давай, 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 прокидайся. Давай. Хух. Клас, я встиг. Ну як я їх? Ну як я їх? Непогано. Ой, ендермен. Ну, ендерменів ми... Ой. Не боїмося. Тільки трохи. <laughs> Може й не трохи. Так, пробуємо спускатися далі. Добувати моє залізо. О! Клас. Ой.
О! Коробочка із шерстю. Супер. І скриня, йо! Та я думаю, що все буде добре. Перестріляємо гадів помаленьку. Стріл то є багато. У-у-у. Атака з двох сторін. Атака з трьох сторін, і я не попав. І я знову не потрапив по... О. О. Затискають гади. Дай, дай шолом. Так, дуже мало життя. Відновлюємо життя, заховались. Тим часом можна повідстрілювати трохи ворогів. Фух. Так, треба рухатись помаленьку то в той бік, то в той. Сильно не приваблюючи до себе ворогів. Наприклад, павуків і таких, і іншу нечисть. Йди в баню. Відвали. О, оце правильне рішення. Так, рухаємося в цей бік. Ой, я хотів зробити не це. Так. Ага, у нас тут спавнери. Класно. І кріпери. Хедшот. Фух. Так, застрелити цього дружбана, бо він мені дуже підозріло виглядає. О. Так, щось би перекусити. У мене є хліб. Мотузки мені не потрібні. Так, ну, можна рухатись далі. Я знаю, що там є спавнери скелетів. Але поки мені треба розібратися з цим кріпером. Який же прекрасний лук. Боротьба на відстані мені явно подобається більше. Застрелю ще того зомбі. Якщо зможу. <laughs> Візьму факели в руки. Швиденько сюди підбіжу. Натикаю. Я знаю, що тут спавнери. Швиденько звідси відступаю, тобто. І багато друзів. Хух. О, мені подобається, що вони попадали. Це класно. Що, пробувати штурмувати той бік? Як гадаєте? Ага, хто мені порадить? <laughs> Треба вбити скелета. Тим більше він мене побачив. Фух.
Я всіх вб'ю вас. Опа. Так. Ага, ще один раз. Я вибачаюсь. Ой, я не попав. Халепа. Хлопці, та ж станьте, щоб я міг нормально вас стрельнути. Ой, ледь не глянув на ендермена. Це було би тупо. Як мінімум. Так, я чув, чи там заспавнились... О! Там заспавнилася ось та рибка. Лусниця. Ху, я в засаді. У мене невигідне положення трохи. Ого! Ого! Так, треба їх всіх вбити. Це яма. До речі, ця яма крута, вона чимось нагадує мені мою яму на сервері. Тільки вона, моя яма трохи мирніша. Ух, всі померли. Так, де моя драбинка? Треба зробити тут такий відступ. Оп, і все. Багато пауків я чую. Ух, знову ендермен підло підкрався. Так, на той бік добре, я не буду йти, бо там спавняться... Ще раз, як там їх? Ой, ендерменко зайшов у водичку. Пробач. Ну, тобто, і чо пробачати, я ж то не винен. Так, ця зона просто забита спавнерами. Ох. Так. Ну ж бо помирай, гад. І твій друг. Так. Треба зробити тут шлях. Оп-оп-оп. Забрати чесно заслужені XP.
Щось дуже сильно заглючило, я не знаю чому. Чи від кількості мобів? Чи від чого? Ага, не попав. Не попав. На відміну від мене. Так, ну що там все ще спавниться хтось? Схоже, що скелетів не видно. Що там у мене із стрілами? 48 стріл. Може, не треба було їх так тупо. О, витрачати. Ех, все-таки спавниться. О, страшно, страшно, страшно. О. Ого. Ого, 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 ого. Лови, лови, лови. Ух. Ух. Ох. Кріпер тупий. Так, закриємо вихід. Так, треба виглянути з цього боку і подивитися, що там твориться. Підозрюю, що щось жахливе. Так. Ну, подивимось, що на вулиці. О, сонце заходить. Сонце заходить, це значить, що до кінця. Тобто день триває 10 хвилин. До кінця дня, значить. До кінця мого відео 20 хвилин. Скільки ж там мобів? Давайте подивимось. 50, 60, 70, 80. <laughs> Нормально. Так. Тут треба поставити якийсь нормальний блок, наприклад, ось цей. Тут забрати. Тут викопати, тут поставити. Тут викопати. Сюди застрибнути, подивитися, вбити скелета. Отримати від нього стрілу. Ще один. Ой. О. Вбивство. Я вчинив вбивство. Ого. Дружбани.
Так, ну що, встигну я за цей час дістати оту шерсть чи ні? Що тут у мене? Нічого корисного. Укріпити прохід і шлях відступу. Правда? Це ж важливо. Дідько, поки я тут стою, там, мабуть, моби спавняться як скажені. Факелів немає. Кріпер! 4 постріли на кріпера. Швиденько забабахкати собі факелів. Якось би отак. І треба прориватися, бо і... Ага. Що тут у нас спавнер? Фух. Ні, треба тікати. Відступаєм. Це моя яма. Ого, ендермен. Йдіть в баню. Обоє. Фух. Фух. Так. Ой, якби зараз меч поламався для повного щастя. Так. Ну все. Я забираю свій чесно заслужений... свою чесно заслужену шерсть. І звалюю. А перед цим я зараз піду і там швиденько цей спавнер роздовбаю. О, ну як швиденько. Вау! Блейзи. <laughs> Весела компанія зібралась. Значить, спавнери захищені по повній. Що ж? Окей. Цього разу шерсті не буде. Вона буде наступного разу. Бувайте. Ось такий хардкор. Оу є. Нічого. Ми якось це все збахкаємо. Правда, кріпер, йди в баню. О. Хух, ну все, бувайте.